Це адаптивна футболка, яка з двох боків повністю розкривається для зручності. З цього боку теж липучки. Можна покласти її під пораненого, розкрити, зробити перев'язку і потім знову закрити.
Майстриня Ольга Скидинець перероблює звичайні футболки на адаптивні вже більше року. До війни шиття було її хобі. Тепер спосіб подякувати українським військовим.
Буває так, що приходить замовлення від якогось із шпиталів і потрібно пошити, наприклад, там 20 футболок, то я шию весь час.
До Великої війни про адаптивний одяг більше знали родини лежачих та малорухливих хворих. Але зараз попит на такі вироби збільшився саме серед поранених військових. Через складні травми вони не можуть одягнути звичайну футболку чи штани.
Бувають, їм ставлять апарати Ілізарова, і в них в звичайні рукави не проходить, скажімо так, рука, бо там йде конструкція.
Перешитий одяг Ольга віддає волонтерам, які потім розвозять його по лікарнях. Шиє майстриня і за індивідуальними замовленнями. Усе безкоштовно. На тканини збирає пожертви.
Бувають, наприклад, дуже високо розташований апарат Ілізарова. І тоді до мене звертаються безпосередньо, показують поранення, і я під це поранення перешиваю одяг.
Основна вимога до такого одягу – матеріал повинен бути м'яким та натуральним, а фурнітура, наприклад, липучки, не натирати.
В ручках це і дешевше. І коли я їх нарізаю, я обрізаю тут кути і опалюю їх, вони тоді стають м'якшими.
Особливу увагу тканині для адаптивного одягу приділяє і дизайнер Ростислав Сатана. Він із командою з 4 жінок шиють з нуля особливі костюми для поранених військових.
В костюм входить футболка адаптивна і штани адаптивні, але під час літа ми ще почали робити адаптивні шорти. Ми почали робити безрукавки, бо хлопці казали, що в футболках жарко.
Ростислав – власник бренду одягу. Наприкінці минулого року до нього через знайомих звернувся поранений військовий і запропонував шити адаптивний одяг.
Щоб це був і бренд, і адаптивний одяг водночас, щоб він відчував себе комфортно не в лікарняному одязі.
Дизайн Ростислав розробляв, спираючись на відгуки та побажання військових.
Їм дуже подобається, що є кишені, наприклад. Я їх придумав, коли просто ліг в цих штанях на ліжко і подумав, як ці кишені правильно зробити. Якщо, наприклад, у всіх кишенях, от, наших звичайних, розріз йде так, що ти коли лягаєш, все випадає з карманів, то я зрозумів, що вони в основному лежать. Я зрозумів, що треба в іншу сторону зробити, що ти можеш лежати і покласти телефон, який не буде випадати.
Дівчата-швачки соромляться говорити на камеру, але поза зізнаються, коли працюють, постійно думають про поранених. Кажуть, якщо голкою себе випадково вколять, як мантру повторюють: нехай це мені буде боляче, а захисникові не болить.
Якщо Ростислав свідомо робить адаптивний одяг у мілітарі стилі, то ці волонтерки обрали кардинально інший підхід до виробництва адаптивного одягу.
Це ми вже готуємось до новорічного періоду. Це у нас люкс, леопарди.
Кавуни, морквини, лицарі та динозаври. З усіх цих весело-барвистих тканин волонтерки шитимуть особливу нижню білизну для поранених військових.
Робимо розкрій на адаптивні труси, труселя, <laughs> з позивним труселя. Тобто це труси, які для наших поранених військових спеціальні на ліпучках. Таку білизну вона не продається, немає виробництв.
А вона необхідність для поранених військових.
Дівчата в Вінниці, Черкаси, тут оселі.
Це не просто про гігієну, це про щось значно більше, кажуть майстрині.
У нас є. В принципі, білизна – це про гідність. Дуже багато в лікарнях раніше стикалися з тим, що медперсонал, да, ну, зрозуміло, обслуговуючи це там санітарочки і тому подібне, не займайтеся глупостями, нащо ця така білизна, от прикрили там пелюшкою і достатньо. Але я завжди кажу, згадайте себе, коли ви в немічному стані, і перше, що хочеться, це щоб отут все було до тіла і прикрите. Тому труси і робляться для того, щоб наші воїни, захисники і дівчата також і на лікарняному ліжку відчували себе впевненими, захищеними, і що відчуття гідності в них ніхто не забирає, навіть в таких дрібницях.
Дівчата шиють білизну ще з початку війни у 2014 році і вже мають власний бренд.
Хтось сказав, що ви, дівчата, там феї справжні. І я додала, ну, трусількові якось. І так всім сподобалося, всі почали писати в коментарях там трусількові феї.
Феї розповідають, веселі принти для нижньої білизни поранені хлопці сприйняли не одразу, але постаралися дівчата-волонтери, які розвозять одяг по лікарнях.
Дівчата, які опікуються хлопцями в шпиталі, вони із цих трусів просто кожен раз роблять шоу.
Катя Марченко і її фешн-блог. Труси, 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 труси. Прошу зацінити принти.
Дивіться, яка краса у нас шиють наші дівчатка-феєчки. Авокадо.
До кожного малюнку вони придумують якусь історію. І це настільки піднімає настрій, і хлопці залучаються в це. Навіть ті, які сумні і невеселі, вони Посміхаються. А наша головна задача яка? Щоб все ж таки підтримувати їх ментальне здоров'я також.
За тиждень феї шиють по 200-300 адаптивних трусів. Галина зізнається, вони не тільки військовим допомагають, вони і себе рятують також, тому що шиття відволікає від поганих новин та заспокоює. А із хорошими думками приходить і надія, що колись такі яскраві тканини знову будуть використовуватись виключно для дитячого одягу.
Показати той першу тканину, яку ми порізали.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.
Там такі этот.